Підвищення вартості газу для населення вже не першочергове питання у переговорах з нашою державою, каже представник фонду в Україні Макс Альєр.
As for the I M F, I know the, there's always this, this question.
Тепер головна увага до реалістичного бюджету на наступний рік. Щодо цього погляди ем ве еф та уряду суттєво різняться. За прогнозами міжнародної організації, у дві тисячі дванадцятому році Україна відчує негативний вплив другої хвилі світової економічної кризи. Це загальмує темпи зростання вітчизняного ве ве пе із п'яти до трьох із половиною відсотків.
twenty twelve on a realistic budget for two thousand twelve.
Нам треба дійти згоди щодо реалістичного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік.
This is part of the technical work that we're still doing to come to an agreement on that.
Ми досі розглядаємо це питання.
We also need to agree on structural reforms.
Нам також потрібно ухвалити рішення щодо структурних реформ.
Um, we had a number of structural reforms in the program.
На жаль, прогрес був не такий, як ми сподівалися, але з нетерпінням чекаємо можливості для подальшого співробітництва.
You can read it in our documents, which are all posted in, the, in our website.
Та ключову роль в успішності перемов між Києвом та ем ве еф може зіграти Москва. Йдеться про ймовірну знижку на блакитне паливо. Вміння уряду домовлятися може і бюджет збалансувати, і зростання тарифів для населення зупинити.
Сотрудничество с Международным валютным фондом во многом зависит от успешности переговоров сейчас правительства э, с российским «Газпромом». Если удастся получить серьезную скидку на газ, тогда автоматически это означает, что бюджетные параметры, связанные с дефицитом государственного бюджета на уровне двух с половиной процентов, будут выдержаны, и тогда ситуация будет относительно стабильная.
Нагадаємо, востаннє місія ем ве еф приїжджала до Києва двадцять п'ятого жовтня. Метою візиту стало коригування економічної політики уряду. Крім того, під час переговорів фонд наполягав на тридцятивідсотковому підвищенні тарифів на газ для населення та шістдесятипроцентному для теплокомуненерго.